Ескімоси. Правда, знайомо, але це і не дивно. Їх українцям вже давно непомітно заклали у пам'ять. Тут вам і досить дивний мультик, морозиво, яке хижацьки визирає ледь не з-під кожної вітрини, та льодяні хати, які, по суті, відомі в усьому світі, тільки не кажіть, що ви їх не бачили. Отож, почнімо з того, що під термін ескімос іноді помилково загрібають не ескімосів. Не перемикайте, зараз усе пояснимо. Є така мовна родина, як ескалеут, себто ескімоси та алеути. Термін є, не зовсім гожим, адже містить у собі колоніалістські ярлички та дещо збиває з пантелику. Скажімо так, не усі представники цих корінних народів прихильно ставляться до такого іменування. До того ж, ця назва також може плутати, адже створює враження двох основних груп, хоча їх три. Отож, алеути – це унангани, мають одну мову з декількома діалектами, мешкають в Сполучених Штатах на Алеутських островах та майже зникли як нарід на Командорських островах, які під Московщиною. Як бачите, неважко, тому прямуємо далі. Ескімосів вже одразу можна ділити на два, адже серед них є юпіки, які мешкають в Алясці та на Чукотці, і інуїти, що проживають в Алясці, Канаді та Гренландії. Нічогенькі такі землі, правда? Мови можуть бути дещо схожими, мають культурні спільності, спільне походження, проте логічно, що одним народом бути від цього ці люди не можуть. Так, у самих юпіків мов 5. Найбільш поширеним є юпік Центральної Аляски, найменш поширеною, а точніше вимерлою, сіренійська. В інуїтів вже є чимало власних регіональних діалектів інуїтської. У Гренландії один із них має статус офіційної мови. Тут мотайте собі на вус. Діалекти ці хоч і є взаємозрозумілі, проте що більша відстань між їхніми носіями, то зрозумілість рідшає. Так, наприклад, інуїту Гренландії, що говорить калаалісутом, буде легше порозумітись з канадським інуїтом і водночас важче з тим, що проживає в Алясці та говорить інупіаком. До того ж, буває і таке, що не усі вони називатимуть себе конкретно інуїтами у зв'язку з діалектним різноманіттям. Та і назвати їх усіх однією нацією важко, адже їхня самоідентичність може рости вже на регіональному рівні, а самі ці регіони не є цілковито одноманітними. Деякі діалекти можуть суттєво відрізнятися, як і їхні носії, одне від одного, а тому відповідь на таке питання залежить радше від тамтешніх людей. Тепер же про те, чому під час зустрічі з інуїтами або ж юпіками варто цідити базар.
Раніше згадане іменування ескімос може мати різне походження та значення. З латинської «excomunicati» – це відлучені, ну, буцім не християни і тому відлучені від церкви. З французької «excumax» – ті, хто в'яжуть снігоступи. З алгонкінської – це мова певних корінних народів Північної Америки, ескімос може означати сироїд. Оригіналу цього слова, як бачите, ми не знайшли. Оскільки сам термін ескімос в незалежності від попереднього переліку для тамтешнього люду може бути приблизно як для нас свиноїди, то наразі більш поширеним, зокрема й серед західної спільноти, є іменування інуїти, в однині ж інук, що перекладається як людина. У випадку з юпіками думати багато не треба, просто називаємо їх юпіками, а там уже, як і у випадку з інуїтами, може бути і своя регіональна назва. До того ж, не усі вони є противниками терміну ескімоса, тому часто спокійно так себе називають. Хух, ну тут уже все. Тепер же про життя та трохи історії. Місце проживання цих людей можна м'яко назвати не найсприятливішим. Якщо коротко, то тамтешній клімат може сягати понад мінус 30 градусів. І хіба лише улітку відбувається невеличка розрада у вигляді плюс 8 і більше, в залежності від самого регіону, бо ж логічно, що на Алеутських островах буде значно тепліше, ніж у Гренландії. Ми не будемо красномовити щодо того, чого їхні пращури зробили саме такий вибір, а лише скажемо, що усе це розпочалося понад 5 тисяч років тому, коли вихідці з Сибіру перетнули Берингове море. Зараз їх називають палеоескімосами, і варто зазначити, що вони були радше попередниками інуїтів, аніж їхніми предками. Приблизно 4500 років тому палеоескімоси зайшли до Гренландії, і ймовірно, що вже 4000 років тому відбувся поділ ескалеутів на ескімоські та алеутські мовні гілки, що в цілому може пояснити суттєву взаємонезрозумілість їхніх мов. У 800 році нашої ери на місці палеоескімосів постає культура Дорсет. У 1000 ж році з Аляски починає ширитись культура Туле. Це вже у разі чого предки сучасних інуїтів та юпіків, між якими приблизно у цей же час виникають культурні та мовні розбіжності. Між тисячними та 1500 Туле остаточно замінює Дорсет. У той же період в Гренландії виникають та занепадають поселення вікінгів, які просто не могли не бути знайомими із героями цього випуску. Подальша історія інуїтів, юпіків та унанганів сповнена взлетами і падіннями. До приходу колонізаторів кожна з груп чудово поралась на своїх землях. Навіть ті ж канадські та гренландські інуїти, що проживали у більш екстремальних умовах, могли дати собі раду. Узимку вони мешкали в іглу, переміщувались і полювали завдяки їздовим собакам та каякам. Тобто, як ви зрозуміли, їхньою стихією була як вода, так і земля. Якщо ж стисло пояснювати щодо іглу, то їхня сутність та цінність полягає у наступному.
Уявіть, що ви під час холоднючої зими опинились посеред пустки, яка простягається не одним десятком кілометрів. Навколо жодного дерева, а сніг невтомно лупить у пику. До того ж, десь блукає голодна біла ведмедиця зі своїм потомством, і ви точно не хочете привертати зайвої уваги. Отож лишається лише спостерігати за тим, як сніг засипає вас з ніг до голови. Або ж зробити з нього надійний притулок, який навіть за мінус 50 дозволить не лише сховатись від холодного вітру, але й пересидіти бурю у приміщенні, температура якого може досягати як мінус 7, так і плюс 16 градусів. Одразу зазначимо, що снігові блоки, з яких складаються ці споруди, вирізаються, а згодом накладаються одне на одного. Прохід роблять невеличкий, часто нижче рівня землі, щілини ж між блоками заліплюють тим же снігом. За розмірами іглу є різними, починаючи від малого, закінчуючи великим. Маленькі є тимчасовим прихистком для мисливця або ж подорожнього, середні – для невеличкої родини, великі можуть вміщувати лише, вслухайтесь, по 20 людей і мати не одну кімнату. Це може бути поєднання двох і більше іглу, об'єднаних невеличкими проходами у вигляді тунелів. Можливо, ви здивуєтеся, але такі споруди навіть витримують багаття. Скажімо так, головне, аби воно не було занадто близько до стінок, а у верхівці іглу була дірка для виходу диму та зайвого тепла. За правильного застосування вогнище лише зміцнить снігові блоки та перетворить їх у кригоподібну подобу. До речі, навіть без нього у споруді поступово теплішатиме, адже не забуваємо, що наше тіло також виділяє тепло. Ну і авжеж буде значно ліпше, якщо підлога вашого снігового укриття матиме підйоми, на яких можна було помоститись, адже якщо хтось із вас колись був у лазні, то пам'ятає, що завжди тепліше на полиці, яка повище, а не навпаки. І, звісно, що в іглу ніхто голяка не спав. Хутро було вірним супутником героїв цього випуску. Поселення рідко були великими та зазвичай складались з однієї родини, яка своєю чергою могла налічувати як 10, так і 50 або ж більше осіб. Стосунки між родиною були цікавими, голос старшої особи був більш авторитетним, бо ж та несе у собі мудрість та історію народу. Дядько міг ставитись до племінника як до рідного сина, а бабуся до онучки як до доньки. Якщо ж у сім'ї одне одному набридали, то вона могла роз'їхатись, тим самим утворивши окремі поселення. Проте занадто сильний індивідуалізм у тих умовах був небезпечний для здоров'я, а тому задля переїзду та подальшого життя партнери і декілька зайвих рук були просто необхідними. Альтернативою цьому був переїзд усією родиною до іншого місця, ну, буцім задля розвіятись та знайти більш зручне середовище. Також можна було просто переїхати до іншої родини.
Щодо статевого поділу, якщо дуже стисло, чоловіки переймались полюванням, жінки ж обробленням здобичі, їжею та пошиттям одягу. Коли ставало тепліше, інуїти проживали у наметах зі шкір тварин, кісток та дерева, якщо те можна було здобути. Узимку майже усі інуїти дружно тіснились в іглу, майже усі у зв'язку з тим, що ті ж інупіати, що проживають в Алясці, мали трохи інакший клімат та більше ресурсів, у зв'язку з чим будували собі оселі з дерева, кісток та землі. А вже що сьогодні у переважній більшості інуїти вже не живуть в іглу або ж в якихось наметах. Це все давно було замінено містами та сучасними селищами, проте їхнє значення не стало менш важливим. Так, наприклад, і сьогодні деякі мисливці можуть споруджувати іглу як допоміжний засіб у полюванні, віддаючи данину традиціям. До того ж, навичку у їх побудові намагаються передавати від покоління до покоління. У тих же школах Нунавуту цьому присвячується окремий час. Тепер же коротко щодо інших груп. Юпіки мали більш сприятливі умови, аніж більшість інуїтів. Іглу не були їм потрібні, а тому хатинки були переважно зроблені завдяки дереву, землі та кісткам морських мешканців. Природних ресурсів не бракувало, а тому вже ближче до колонізації вони проживали більш компактно, мали складніші соціальні зв'язки та більше різноманіття, прикладом якого є раніше згадані 5 мов. В унанганів обставина могла бути схожою, проте у зв'язку з колонізацією їхня різноманітність була почасти втрачена. Врешті ж усі три групи були приречені на поневолення, примусові переселення, завезені хвороби, вбивчий алкоголізм, який нівечив що культуру, що людське життя, асиміляція та гніт. Ці народи достатньо натерпілися, аби згодом взяти своє. Мешканці ж Залісся, які стверджують, що ніколи ні на кого не нападали, тут також відзначились. У 1784 році московські торговці перебили сотні унанганів. А згодом ті, хто виживуть, вимушені будуть прийняти православ'я, аби вважатись громадянами. Час минає, а дехто не змінюється. Попри поділ між державами та усе пережите лихо, інуїти, унангани та юпіки все ж виборюватимуть власні права. У школах та в медіа почне лунати їхня мова. А корінний мешканець урешті знову зможе керувати на своїй землі та впливати на культурний розвиток. Хоча ці успіхи не можна назвати усюди рівномірними, проте про це трохи пізніше.
Як ми вже встигли переконатися, ескалеути мають по-справжньому відмінну від багатьох народів світу культуру, і їжа не стала винятком. По харчовим звичкам кожної групи буде важко пройтись за короткий проміжок часу. Проте можна впевнено сказати, що раціон та можливості приготування то меншають, то більшають залежно від розташування. Хтось може дозволити собі більше овочів, молюсків, ягід чи риби, як от юпіки або ж взагалі унангани, а хтось зосереджується майже винятково на м'ясі.
У цьому видиві пропонуємо вам більше ознайомитись з інуїтською кухнею. Ці народи не мають звичаю землеробства через край несприятливі умови Арктики, де рослинність є мало поширеною. Відповідно, овочі та фрукти для них теж є рідкістю. А тому не дивно, з якої причини основним джерелом їхнього харчування стало полювання, що на морі, що і на суші. М'ясо – головна складова їхніх страв, яка, окрім як харчової підтримки, допомагає інуїтам підтримувати тепло в тілі та бути витривалішими. У їхніх стравах можна знайти м'ясо моржів, нерп, оленів, карібу, білих ведмедів, вівцебиків, китів і тому подібних. Інуїти можуть вживати м'ясо птахів, яйця, рибу. І хоча ми зараз говоримо про Арктику, вони навіть збирають для виживання бульбу, коріння, стебла, водорості і ягоди. Однак не вирощують, бо знову ж таки клімат. Здобувши їжу, інуїти можуть як одразу її приготувати, так і залишити на потім, певним чином засушивши чи законсервувавши. Щодо процесу консервування, то, наприклад, вони мають ігунак. Певний спосіб приготування м'яса поширений також у чукч, ненців та евенків, за якого м'ясо та жир, виловлене влітку, закопують в землю у вигляді стейків, після чого воно там бродить протягом осени та заморожується впродовж зими, стаючи придатним для споживання вже у наступному році. Суто кажучи, це місцевий делікатес, який є насправді небезпечним через можливість заразитися на ботулізм. А тому обережно. Отже, інуїти їдять заморожене, сире чи варене. Їхня кухня не перенавантажена прянощами та різними складниками до страв. До того ж, сьогодні вони можуть їсти вже знайому нам їжу, куплену в продуктових крамницях. Попри це, традиційна кухня нікуди не зникає. Можливо, ви чули колись про ескімоський поцілунок, чи може маєте досвід? Коли перші європейські дослідники відкривали для себе інуїтів, вони помітили цікаву річ. Часом представники цих народів можуть потирати одне одного носами, і хоча таке явище поширено в сусідніх неінуїтських культурах, європейці прийняли цю дію за певний вид поцілунку. Проте насправді всім нам відомий ескімоський поцілунок має назву кунік і є нічим іншим, як формою вітання. Під час нього інуїти притискають свій ніс та верхню губу до шкіри іншої людини, чола, щоки, носа. Крім носового контакту, кунік передбачає і вдихання запаху іншої людини. На противагу поширеній думці стосовно характеру цього поцілунку, він не є проявом романтичної близькості, будучи радше виявом прихильності між близькими людьми. Наприклад, ескімоський поцілунок можна побачити у взаєминах мам з дітьми. І так, інуїти вміють цілуватися губами і часто це роблять, ба більше, не всі вони в житті використовують ескімоський поцілунок. Просто в надхолодних умовах іноді лише ніс та очі можуть бути відкритими, а тому способів привітати одне одного, як ви розумієте, залишається не так і багато. Схожі звичаї вітатись можна знайти на іншому кінці нашої планети, а саме в Новій Зеландії, а також в Камбоджі, Лаосі, Таїланді, В'єтнамі і не лише. Навіть існує такий звичай у корінних жителів Гавайських островів, де дві людини вітають одна одну, стискаючи носи разом та вдихаючи одночасно.
Дмитре, даси хвилинку.
А, так, а вже ж.
Особисто мені приємно знаходити у чомусь давно знайомому відбитки того, що я дізнаюсь лише зараз. І от таке трапилось з інуїтами. У 2005 році вийшов прекрасний анімаційний серіал «Аватар. Останній володар повітря». І ні для кого не таємниця, що його світ був натхнений культурами нашого світу, проте ж наскільки цікаво усвідомлювати, що одним із джерел натхнення для племени води були інуїти. У першій же серії ми бачимо іглу, розташоване у поселенні Катари та Соки. Як і інуїти, південне плем'я води простягається ближче до полюса, а його харчовий раціон складають морські мешканці. До того ж є цікава подробиця, про яку я особисто раніше не знав. Південне плем'я води було засноване вихідцями з північного племени, що аж дуже нагадує історію з інуїтами, юпіками та унанганами, предки яких вийшли з Сибіру. Також у мережі можуть наголошувати, що ті ж косички Катари – це також частина інуїтської культури. Навіть назву їхню з інуктикуту дали, але що перекласти, що прочитати, це я так і не зміг. Тому спробуйте вже ви. Можливо, знайшли ще якісь спільності? Пишіть свої враження та роздуми у коментарі.
Сучасний світ далеко не легкий. Звикнувши століттями жити в умовах суворого, однак знайомого клімату, вони тепер мають пристосовуватись до умов глобального потепління. За останні 50 років температура в Арктиці зросла на 2-5 градусів за Цельсієм і може зрости ще на 10. Танення регіону вже сьогодні прямо впливає на життя героїв нашого видива. Почнімо з тих, хто живуть на периферії кліматичних змін, а саме в арктичному регіоні. Уявіть, що ви тамтешній мисливець, який за десятки років вивчив найліпші шляхи для полювання. На ваших очах вони починають танути та підтоплюватись, і очевидно, що тут лишається або шукати надійне місце, або ж ризикувати, лишаючись на старому. Однак цих надійних місць стає все менше. Тих, на кого полювати, також. Зокрема, глобальне потепління змушує місцевих жителів часом використовувати унікальне явище природи – фіорди, довгі вузькі морські затоки з крутими схилами або скелями по бокам, утворені льодовиками. Переміщуючись по ним, полювання стає значно безпечнішим. Організації від місцевого рівня до ООН наполягають на порятунку Арктики. Наскільки дієвими будуть такі заклики, покаже час. Однак поки небезпека глобального потепління для жителів що Арктики, що й земель на південь від неї, є надзвичайно сильною. Проте, окрім клімату, стоїть і питання національного виживання. І тут все вельми неоднозначно. Якщо, звісно, йдеться не про Московщину, основна політика якої до корінних мешканців – це асиміляція.
В цивілізованому світі народи мають право на самозахист. І саме завдяки тому, що все більше ескалеутів знаються на своїх правах, вони можуть захищати власну самобутність, відстоюючи свою мову, культуру, звичаї та навіть землі. Яка ж справа з цим у інуїтів? Загальна їхня чисельність в світі, умовно кажучи, близько 150 тисяч осіб. Інуїти мають непогану мовну ситуацію. Існує освіта їхніми мовами, і ці мови, на секундочку, мають офіційний статус від рівня поселень аж до величезних провінцій. До речі, цими провінціями є одразу дві широкі автономії в різних державах, про які, можливо, ви мало що чули. Першою такою автономією є Гренландія, самоназва якої Калааліт Нунуат – земля калаалітів. Вона входить до складу Данії, і її власна автономія робить з острова ледь не повноцінну державу. Тільки посудіть, місцева мова єдина офіційна, аж ніяка не данська. Та й в країні широка внутрішня автономія, тоді як Копенгаген більше зосереджений на зовнішній політиці острова. Населення ж Гренландії станом на 2021 рік становить понад 56 тисяч осіб. Розмір 2 мільйони 160 тисяч кілометрів квадратних. Це лише трохи більше за Австрію, Бельгію, Данію, Францію, Німеччину, Ірландію, Італію, Польщу, Португалію, Нідерланди та Велику Британію разом узяті. Уявили? Так, це дуже багато. Другою ж автономією є Нунавут, з місцевої мови «Наша земля». Це найменш заселена провінція Канади, де інуїти складають близько 84% населення. Величезні землі Нунавуту, увага, роблять її п'ятою за величиною державою у світі та другою за величиною в Північній Америці, після Гренландії. Офіційними є мови корінних мешканців регіону, а також французька та англійська. Населення ж Нунавуту станом на той же 2021 рік становить близько 36-37 тисяч осіб, розмір же лише трохи менше за Гренландію – 2 мільйони 93 тисячі кілометрів квадратних. Однак разом ці дві автономії більші за весь Європейський Союз. Порівняйте. 4 мільйони 259 тисяч – це інуїтські автономії та 4 мільйони 233 тисячі 255 кілометрів квадратних – Європейський Союз. Юпіки натомість мають значно менші демографічні показники, ніж в інуїтів – приблизно 1700 в Московщині та 24 тисячі в США. А тому протидія асиміляції з боку держав, в межах яких ті перебувають, є важчою. Наприклад, юпіки Аляски мають школи з поглибленого вивчення рідних мов. Ці ж мови можуть мати статус офіційних на рівні селищ, міст, громад і не тільки, та до того ж лунають у медіа. Однак, як зазначають самі юпіки, носіїв, які вільно послуговуються рідними мовами, стає все менше. Чисельність унанганів наразі становить понад 15 тисяч осіб. Опісля тривалих випробувань, пережитих унаслідок колоніальних політик, вони продовжують боротьбу за власну самобутність та намагаються відроджувати свою культуру.
Отож, пані та панове, на цьому завершується наша історія про цих витривалих та сильних духом людей. Сподіваємось, що вам було цікаво, і у такому разі просимо навзаєм лише вподобайку та коментар. До нових зустрічей!